На жаль, ну, державна система пробуксовує. Я хочу запропонувати створити, а це абсолютно дозволено законом, слідчу комісію в парламенті, яка всі фракції об'єднає і яка ці тарифи, отак як зараз ми з вами подивилися укрупнено, яка ці тарифи розкладе до молекул і атомів, яка проаналізує кожен бухгалтерський документ, яка покаже вам, із чого воно все складається, і вийде на праведний тариф. Праведний, тому що не можна вбивати сьогодні людей, не можна українців вбивати із фронту Путіним, і з тилу українська влада. Так, так країни не будуються. І тому я просто зараз, от тут присутні, в тому числі депутати, я в тому числі з запрошенням уряду, я пропоную створити таку слідчу комісію буквально на наступному тижні. У вівторок, я можу сказати, але у вівторок парламент поки розігріється, поки увійде в робоче русло, поки вони подумають, треба цю комісію чи не треба, ну тиждень пройде як мінімум, але треба хоча б на цьому тижні створити. Я готова цю комісію очолити тільки для того, щоб не дати нікому пропустити жодного бухгалтерського документа, щоб показати країні, як воно насправді мусить виглядати. І я думаю, що це було би зараз доброю допомогою уряду, щоб уряд також відкрив очі і подивився на це. Політика по формуванню тарифу – це не просто копійка вправо, копійка вліво. Це політика виживання цілої нації, цілого народу. І від такої політики або сорока, або з сорока трьох, сорока п'яти по-різному рахують мільйонів українців, які залишилися, залишиться тридцять, або ми будемо як країна жити і будемо народжувати дітей, свої родини утримувати. Від цього залежить життя країни. І тому говорити про це треба не просто загальними фразами, а треба, щоб влада в цей важкий час, уряд, президент стали з країною одним цілим, розумієте? І щоб вони з вами говорили як з партнерами, щоб якщо важко, вони вам пояснили буквально до копієчки, як живе країна, як формуються тарифи, і щоб ви відчули, що якщо з вас беруть зайву копійку, то це справедливо. І щоб ви знали, що це справедливо, а головне, щоб ви вірили, що це справедливо. А якщо ви в це не вірите або не розумієте, то те, що пропонується, воно просто виглядає як реальний геноцид нації. І так не можна залишатися. Ніякої дотаційності. Нам потрібно сформувати ринковий тариф, який повністю окуповує всі затрати, але який не створює надприбутки НАК «Нафтогазу», який не створює додаткові потоки від вас до бюджету за рахунок завищеного тарифу. Але він не збитковий для видобутку газу, для постачання, транспортування, він покриває всі видатки. І я хочу, щоб саме так ми з вами вели розмову, тому що війну країна не може нести збитки, але треба просто правдиво його порахувати.